З вами Світлана, і ми продовжуємо розбір тестових завдань НМТ 2025 від 17 травня. Тестове завдання номер 3. Сторона СД паралелограма АБЦД утворює з прямою АД кут, градусна міра якого дорівнює 55 градусів. Визначте градусну міру кута МАБ. Ми бачимо, що кут МАБ є суміжним до кута БАД, а кут БАД теж дорівнює 55 градусів, тому що прямі АБ і СД паралельні, і ці кути є відповідними. За властивостями паралельних прямих ми знаємо, що відповідні кути рівні, тому відмічаємо, що цей кут складає теж 55 градусів. Також ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює 180, тому ми можемо визначити наш кут, про який питають, як різницю між 180 градусів і 55 градусів. Маємо відповідь 125 градусів, яка відповідає літері Б. Відмічаємо і маємо ще один бал в наш тестовий кошик.